Програма очищення кишківника в нашому фітоцентрі «Рослина». Якщо у вас закрепи або навпаки діарея, запахи з роту чи від тіла, немає сил, зайва вага, часті простуди, порушення Ш К Т, шлунково-кишкового тракту або є аутоімунні захворювання. Тому ця програма допоможе. А чому? Тому що організм виводить токсичні речовини за допомогою лімфатичної системи природнім шляхом з потом та випорожненнями. Тому наявність лімфорену при очищенні обґрунтована, бо у складі є трави, які є лімфостимуляторами, що дають плинність лімфи. Це конюшина, підмареник, кульбаба, а, а є також екстракт кінського каштану та софора японська. А чистоксин – це сорбент на основі яблучного пектину та мікрокристалічної целюлози. А також фенхель, подорожник, сена, м'ята, ромашка. Ця програма допоможе вивести токсини, зменшити набряки, зменшити запалення шлунково-кишкового тракту, покращити метаболізм, а також допомагає дуже при синдромі дирявого кишківника, а також зменшує рівень холестерину та цукру в крові, підходить для всієї родини, збільшує опір до інфекції, обов'язково потрібна перед вітамінно-мінеральними комплексами для того, щоб покращити засвоювання поживних речовин. Так як кожен день через їжу, напої, повітря до організму попадають безліч важких металів, нітратів, інших шкідливих хімічних сполук, потрібно допомагати йому виводити, бо це один із найважливіших кроків здоров'я. Звертайтесь, ми допоможемо вам покращити здоров'я і позбутись проблем, які вам заважають.